Будемо вчити той функціонал на прикладі такого коду. Пробіжусь по ньому. Це є Kotlin проект, функція main, з якої все починається. Потім в другому рядку викликається функція seconds to time. Вона конвертує фактично секунди, які ви передаєте, в читабельний час. І ви показуєте результат. Як це виглядає? У форматі години. Ось, якщо ви передаєте функцію чотири тисячі секунд, тоді функція вам поверне е, звичний нам формат відображання часу. Одна година, е, шість хвилин, сорок секунд. І на перший погляд може бути неочевидно, чому ця функція працює і що означає кожен із шматочків коду. Якраз в тому випадку допоможе дебаг. Як він працює? Ем, спочатку вам потрібно, і давайте так, спочатку покажу простенько. Ставлю один breakpoint, червону цятку зліва, ось тут, за межами коду. На полях, так би мовити, IntelliJ I D E. Потім, де в нас тут дебаг? Тут є? Є. Debug main K T. Стартую, бачите, не просто run, а debug. Запускається і відбулось щось дивне. Ніби програма зупинила своє виконання на одинадцятому рядку. Так і є. Код почав виконуватися. Там, де ви не ставили брекпойнтів, він виконався зверху донизу. Зайшов сюди, потім бачить, що є функція, зайшов в функцію, передав параметри, виконав сьомий, восьмий, дев'ятий, <clears throat> десятий, одинадцятий рядок і зупинився. І сюди він ще не дійшов. От зараз я вам продемонструю якраз послідовність, в якій виконується код з допомогою дебагу. Вам може і так, <clears throat> ну, це зрозуміло, але просто побачити, як працює дебаг. Дивіться, я ставлю брекпойнти просто всюди. Зупиняю дебаг, ось тут збоку є стоп, червоний квадратик. До речі, в Android Studio все те саме. Зупиняю і стартую заново ось тут. Debug main K T. Можна, до речі, з правої сторони у вас є кнопка ось така, а є такий жучок. Тому що дебаг означає, давайте, bug означає жук. Дебажити – це ніби шукати жуки в програмі. Баги, проблеми. Запускаєте, на жука натискаєте. І дивіться, тепер ви понаставляли купу брекпойнтів, і дебаг вам зупиняє виконання програми на кожному з них. Зараз, бачите, підкреслився рядок номер два, програма зупинилася тут. Далі не рухається.
Поки що він нам нічого не, не показує дебаг. Нажимаєте на, ну, нічого додаткового не показує стан програми, тому що ще нічого як такого не викликалось, тільки почала своє виконання функція main. Але зараз буде цікавіше. Перейдемо до наступного брекпойнту. Тобто ви зараз натискаєте зелену кнопку, і ви привідпускаєте виконання програми якраз до наступного пункту. Раз. І бачите, дебаг скаче вже в сьомий рядок. Тому що, логічно, після другого рядка він бачить, що є функція, і він переходить у виконання тої функції, поки з неї не вийде. Так от, на сьомому рядку ви вже дещо бачите, програма зупинилась, і ви можете не фантазувати, а побачити стан виконання програми. Вам вже показує I D E, що seconds – це чотири тисячі. Тобто ви, будучи в функції, наприклад, ви не бачите, хто її викликав, можете побачити, чому дорівнює змінна вхідний параметр, аргумент тої функції. В нашому випадку чотири тисячі. От. Ви це бачите тут, прямо в коді, і ви це бачите внизу. Ось тут. Seconds дорівнює чотири тисячі. Добре, привідпускаємо програму далі. Раз. Наступний крок. Програма зупинилася, запнулася на восьмому рядку. Тепер ми бачимо додаткову інформацію, тому що, важливо, восьмий рядок ще не виконався. Програма тільки й дійшла до нього, але ще не виконалась. Тому ви не бачите, чому дорівнює значення y. Але ви вже бачите, чому дорівнює значення x, тому що на той момент програма вже виконала цей рядок і перейшла до восьмого рядка. Тому знизу ви бачите, що x дорівнює один. Тобто результат цього обчислення одиничка. Ось. Крім вхідного аргументу, який вже бачили раніше. Перевідпускаємо дебаг і перейдемо до дев'ятого рядка, щоб побачити е, значення змінної y. Go. Англійською означає resume, відновити виконання програми. Є, програма зупинилась на дев'ятому рядку, і ми вже бачимо, крім x, seconds, вже й y. І так далі. Фактично, ви могли би поставити breakpoint тільки в одинадцятому рядку, і ви будете бачити весь стан вашої функції, всі, чому дорівнює яка змінна. Бачите, і тут бачите вже не тільки вхідний параметр, а прямо в коді сіреньким показує, чому дорівнює яка змінна. І знизу видно. Дивіться, де вам зручніше. Гаразд. А що ж поверне функція seconds to time назад? Бо зараз програма зупинилась на одинадцятому рядку, а значить, як так, він ще не виконався. Тому ми поставили breakpoint на третьому рядку, де ми вже будемо бачити результат функції seconds to time. Відпускаємо, програма виконується далі. І на третьому рядку ми бачимо, що result один, нуль шість, сорок.
Добре. Добре. Бачите, крім того, що по ходу виконання програми в дебаг моді ви зупинялися і могли побачити насправді, який є стан програми, а не уявляти собі. Ем, ви ще пробіглися по кожному брекпойнту і побачили, як виконується програма. Тому, якщо ви не бачите якийсь новий код або дивитесь на свій код за деякий час і не пам'ятаєте, не розумієте, як ви могли це написати, у вас, наприклад, багато функцій, функція викликає іншу функцію, тому подібне, ви можете понаставляти брекпойнтів і нагадати собі з допомогою брекпойнтів, як, в якій послідовності вони будуть скакати, тобто в якій послідовності буде виконуватися програма.